Доброго дня вам, мої дорогі підписники каналу «Кухня з кишені і справи домашні». З вами, як завжди, я, Любов. І хоч із запізненням, все-таки хочу привітати вас із минувшим уже, таким тяжким для нас усіх роком. Він закінчився. Було дуже багато переживань, багато сліз, багато горя. Але от для мене особисто я познайомилася з вами, тому що з самого початку минулого року так Господь побудив мене відкрити цей канал. Я раніше ніколи цим не займалася, тому що я автор, я поет і письменник. Чомусь Господь побудив саме створити оцей канал. І я познайомилася з вами. І я не шкодую ні одної хвилини. І я вчуся разом з вами. І дуже вдячна вам за те, що ви підписувались, за те, що ви писали коментарі, за те, що ви підбадьорювали. І я благословляю вас, і хай Господь благословить вас і дарує нам оцей рік, уже новий рік, щоб цей рік був переможний. Але щоб ніхто з нас не втратив оту людяність, оту спільноту один з одним, яку ми маємо. Да, посеред нас, на жаль, було багато зрадників, і є вони. Багато сліз ми пережили, тому що особисто у мене були зради, які мені до сих пір важко як осознати і прийняти, але так є, так буває. Тому те все, що ми надбали разом, оту любов, оте співучасність, коли ми можемо підставити плече один одному, коли ми разом з вами готували такі екстремальні страви, коли ми разом з вами закручували, готували і передавали хлопцям на передову, хто як міг, хто в'язав, хто готував, хто пік. Я вдячна кожному з вас, і хай Господь благословляє кожного з вас. І віримо в перемогу, віримо Господу, перш за все, тому що Він одним словом може завершити цю війну. Ось таке маленьке привітання вам. Хай Господь благословить вас, дарує мир. Всім ті, хто втратив домівки. Я вірю в те, що Господь дасть вам ще краще. І те все, що дьявол помислив на зло українському народу, Господь поверне во благо. Загинувших ніхто не поверне. Я знаю, що таке ховати дітей.
Але люди гинули в мирний час, а це війна. Ті, хто пішов від нас, не повернеш. У нас на каналі був великий такий перерив, тому що ми з чоловіком дуже перехворіли. І зараз виходимо з цього такого стану. Якийсь вірус був такий, у нас багато хто перехворів. Ну, слава Богу, ми живі. Приходимо до тями і починаємо знову працювати. Великі плани на цей рік. Хочеться багато чого зняти такого простого нашого українського із скарбнички маминих рецептів, скарбнички бабусиних рецептів. Тому що це наша проста селянська українська кухня, без різних наворотів, все дуже просто, дуже смачно і дуже ситно. І бюджетно, тому що це немаловажно. Ось так. Йдемо далі, працюємо далі. В новий рік, з новими силами, з новими планами, може, з новими друзями. Так буває. Я рада, що ви в мене є. Хай Бог благословить кожного з вас. Я своїми молитвами обіймаю кожного з вас і дарую вам своє тепло.